Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
35 генераторів придбали для шкіл Мукачева наприкінці 2022 року. Гроші на закупівлю виділили з міського бюджету. Наразі всі заклади загальної і середньої освіти у Мукачеві забезпечені генераторами на випадок відключень електроенергії. 36 робіт представили на фотовиставці «Насилля» авторки Кетрін Кіш в Закарпатській науковій бібліотеці імені Федора Потушняка. Світлини поділені на три теми – інформаційне насильство, самоідентифікація та домашнє насильство. У кожній темі 12 фото. Трьох людей, серед яких дитина, госпіталізували внаслідок аварії, що сталася близько 18-ї години 23 листопада в селі Вонігово Тячівського району. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. За її словами, наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Максимальна міра відповідальності – обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років.
Наразі відомо, що 31-річна місцева мешканка, керуючи автомобілем марки «Шкода», допустила наїзд правою частиною свого авто на велосипедиста. Після цього вона виїхала на зустрічну смугу, де зіткнулася з вантажівкою МАН, якою керував 66-річний ужгородець. Далі після цього автомобіль «Шкода» перекинувся і його відкинуло у автомобіль марки «Мерседес». Внаслідок цієї аварії з травмами різного ступеню важкості госпіталізували до лікарні трьох людей. Це водійку «Шкоди», а також її 10-річну доньку, яка була пасажиркою цього автомобіля, і велосипедиста. За цим фактом слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина 1 статті 286 Кримінального кодексу України. У цій справі буде проведено ряд необхідних експертних досліджень для того, щоб встановити всі об'єктивні обставини аварії. Наразі слідство триває.
Житловий будинок горів у селі Драгово Хустського району минулої доби. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що рятувальники викликав сусід о 23:14. Чоловік розповів, що побачив сильне задимлення в сусідньому будинку, а всередині був власник 1949 року народження. Працівники ДСНС повністю ліквідували загорання у 00:48. Вогонь знищив перекриття житлового будинку та речі, що були всередині. Травмованих та загиблих немає. Понад 900 підприємств, 250 тисяч особистих селянських господарств, що займаються сільськогосподарським виробництвом, є наразі в Закарпатській області. Про це на брифінгу розповіла директорка департаменту агропромислового розвитку Закарпатської ОВА Ольга Перепелиця. За її словами, загальна площа посівної сільськогосподарських культур цьогоріч склала 167 тисяч 900 гектарів.
І прогнозований валовий збір в області очікується в межах 310 тисяч тонн. Це порядка 10% більше, ніж в минулому році, за 2022 рік.
Наразі, за оперативною інформацією, всі категорії господарств виробництво зернових зернобобових культур складає 292 800 тонн, це при урожайності 45,8 центнер на гектар. Приблизно десь 57 тисяч тонн кукурудзи є в наявності, 31 600 тонн сої, 23 790 тонн ріпаку і близько 3 тисячі тонн пшениці. Що стосується технічних культур, які були зібрані в цьому році, то, зокрема, це соя. Була зібрана на площі 15 200 гектар і валовий збір склав 38 тисяч тонн. При урожайності 25 центнер на гектар. Також соняшник із площі 3200 гектар, валовий збір 7400 тонн, при урожайності 23 центнер на гектар. Картоплі було зібрано на площі 29 800 гектар, валовий збір склав 476 800 тонн, при урожайності 160 центнер на гектар. Капуста 125 тисяч тонн було зібрано, помідор 12 тисяч тонн, буряку столового 17,5 тисяч тонн, цибулі 12 тисяч тонн, моркві 8 400 тонн і інші овочі, це там кабачки, баклажани і інше. Що стосується плодово-ягідних культур у цьому році, то воно відповідає рівню минулого року в межах 160-110 тисяч тонн із площі 12 600 гектар.
10 чоловіків затримали прикордонники Мукачівського загону на кордонах з Румунією та Угорщиною впродовж минулої доби. Про це сьогодні повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук. Там написали, що наряд відділу «Дякую» помітив за 150 метрів до кордону з Румунією двох осіб. Їх затримали. Згодом там же затримали ще двох чоловіків. Усі четверо призовного віку, двоє з них жителі Закарпаття, один житель Одеської області та один житель Львівської. Одного чоловіка затримали за 100 метрів до кордону з Угорщиною військовослужбовці відділу «Лужанка», а прикордонні наряди відділу «Ділове» на контрольних постах Великий Бичків та Богдан затримали двох жителів Миколаївщини та одного жителя Дніпропетровщини. Вони зізналися, що приїхали на Закарпаття з метою незаконного перетину кордону з Румунією. Ще одного закарпатця, а також львів'янина за 50 метрів до кордону зупинив під час моніторингу прикордонний наряд відділу «Лужанка». Для з'ясування всіх обставин затриманих доставили прикордонні підрозділи. Їх притягнуть до адміністративної відповідальності за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Їм загрожує штраф або адмінарешт. Дороги державного значення розчищали від снігу на Закарпатті. Впродовж доби працювали 10 машин дорожньої техніки. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Служби відновлення та розвитку інфраструктури в Закарпатській області. Там написали, що на дорогах також працювали 28 людей. На обробку ділянок державних доріг використали 90 тонн піщано-соляної суміші. Проїзд транспорту наразі забезпечили на усіх дорогах державного значення. Також в повідомленні написали, що техніка чергуватиме на усіх перевалах області. Водіїв просять бути обережними за кермом, тримати безпечну дистанцію та не перевищувати швидкість.
Це Мукачівська загальноосвітня школа номер 13. Тут учні навчаються очно. У закладі є пункт незламності та укриття для учнів, розповіла директорка Людмила Ковач. За її словами, мають і три генератори.
Повністю забезпечені Укриття для перебування 1090 учнів. Також в укриттях вмонтовані генератори на випадок блекауту, тобто ми будемо мати і світло, і тепло в укритті, і також в пункті незламності. Окрім того, до котелень навчального закладу також закуплено генератори, які будуть забезпечувати тепло в закладі. Закуплено для нашого закладу три генератори: два дизельні для забезпечення укриття і також один бензиновий для забезпечення тепломережі закладу. Також нас забезпечують паливом, яке буде генерувати і забезпечувати роботу даних генераторів.
Наприкінці 2022 року у Мукачеві закупили 35 генераторів для закладів загальної середньої освіти. Гроші на це виділили з міського бюджету, а це 3 мільйони 153 тисячі 500 гривень, розповів начальник управління освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міськради Михайло Лабош.
Всі наші освітні установи, зокрема заклади загальної середньої освіти і частково дошкільної освіти, забезпечені альтернативними джерелами живлення, зокрема генераторами. Є частково генератори, які функціонують у нас в пунктах незламності, всі, без виключення, 13 закладів є в освітніх установах, які надають відповідні послуги в пунктах незламності, всі забезпечені генераторами, альтернативними джерелами живлення. Крім того, всі заклади загальної середньої освіти, де функціонують укриття, належні також, переважна більшість з них обладнана також генераторами, де такі є. І всі котельні господарства, без виключення всіх шкіл міста Мукачева, обладнані також генераторами в разі відсутності світла, щоб підтримати роботу наших газових котелень.
За словами Михайла Лабоша, наразі працюють над тим, аби закупити генератори у закладі дошкільної освіти. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Насилля – така назва виставки світлин фотохудожниці Кетрін Кіш. Експозицію відкрили в Закарпатській науковій бібліотеці імені Федора Потушняка.
Фотопроект приурочений до всеукраїнської акції «16 днів проти насилля». Так і називається сам проект «Насилля». Я вважаю, що не тільки в нашій країні, взагалі в світі є теми, про які треба говорити. Є теми, про які незручно людям говорити. Є теми, про які люди бояться говорити. Дуже часто люди вважають, що в сім'ї нема зґвалтування. Воно є.
І воно карається законом. Людина має почувати себе в безпеці. І кожен, хто почне говорити про цю тему, кожен, хто достукається хоча б до однієї людини в напрямку покращення нашого життя, покращить взагалі життя в нашій країні.
Виставка «Насилля» складається з 36 фотографій, з них на 12 зображена Юлія Соломонюк.
Я особисто від Катерини дізналася про те, що вона планує робити такий проєкт. І вона розповіла, що перше хоче зробити про інформаційне насилля. А мені, як нікому іншому, ця тема дуже близька. Я стала жертвою фейкової інформації, недостовірної інформації. Я постійно стресувала і я була жертвою цього. І мені, як нікому іншому, було простіше показати ці емоції і боротьбу з цим.
Ці фотографії, ну, вони справді глибокі. Це взагалі як мистецтво, тобто, що хоче виразити митець цим, і мені дуже цікаво бачити це саме через призму митця. Тобто я сама не зіштовхувалася з темою насилля, на щастя, <laughs> тому, але мені завжди цікаво ходити на якісь такі перформанси, тому що це дійсно щось особливі моменти, так, коли ми можемо долучитися до таких от перформансів.
За словами організаторки заходу Тетяни, представлені роботи фотохудожниці поділені на три теми – інформаційне насильство, самоідентифікація та домашнє насильство. У кожній темі 12 світлин.
Ми хочемо показати важливість виходу з токсичних стосунків, привернути увагу до домашнього насильства, показати історію людей, які потрапляють в таку ситуацію, і як вони можуть звільнитися.
Андрій Матвійчук, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.